Хто такий Шульте? Більшість із нас чули про таблицю Шульте, але чи знаєте ви, хто стоїть за її створенням? Його ім'я Вальтер Шульте. І це не просто таблиця, а результат наполегливих наукових досліджень у галузі розвитку когнітивних здібностей. Ранні роки та дослідження Шульте. Вальтер Шульте народився у Німеччині на початку ХХ століття. Він був відомим психологом, чия основна мета полягала у дослідженні того, як людина сприймає та обробляє інформацію. Особливу увагу він приділяв розвитку концентрації уваги та швидкості реакції. Цікавий факт: Шульте працював із військовими пілотами під час Другої світової війни. Він розробляв способи покращення їхньої реакції та концентрації, що стало одним із поштовхів до створення його таблиці. Під час експериментів Шульте виявив, що тренування з таблицями може значно покращити читання. Зокрема, воно дозволяє людям швидше сканувати текст очима, зменшуючи час на пошук ключової інформації. Ідея таблиці полягала у тренуванні периферійного зору, концентрації та пам'яті. Сьогодні таблиця Шульте використовується в різних сферах. У школах її застосовують для тренування уваги учнів, у спортивній психології для розвитку реакції, а в курсах швидкочитання вона є основою для розвитку зорового сприйняття. Її навіть використовують у медичних реабілітаційних програмах для відновлення когнітивних функцій після травм головного мозку. Деякі сучасні додатки для смартфонів включають таблицю Шульте для тренування мозку. Це дозволяє розвивати увагу у будь-якому місці – вдома, транспорті чи на роботі. Як правильно працювати із таблицею Шульте? Таблиця Шульте складається із 25 клітинок, у яких числа від 1 до 25 розташовані у випадковому порядку. Ваше завдання – якомога швидше знайти всі числа у правильній послідовності – 1, 2, 3 і так далі. Приклад тренування. Перше. Встановіть таймер. Друге. Почніть з пошуку числа 1 і поступово переходьте до наступних. Не рухайте очима занадто багато, використовуйте периферійний зір. Наступне. Ведіть облік часу та порівнюйте результати після кожної спроби. Чим більше тренуєтеся, тим швидше ваш мозок вчиться аналізувати всю таблицю одночасно, а не окремі її частини. Для швидкочитання. Використання таблиць Шульте допомагає читати на 50, а то й 100% швидше. Це досягається за рахунок розширення кута периферійного зору. Для тренування мозку. У багатьох когнітивних тренінгах таблиця Шульте застосовується для покращення пам'яті та швидкості обробки інформації, для релаксації для мозку. Несподівано, але виконання вправ із таблицею допомагає знімати стрес. Під час фокусування мозок перемикається і відпочиває від інших завдань.
Розвиток у дітей. Діти, які тренуються із таблицею Шульте, краще справляються із завданнями на увагу, легше концентруються на уроках та швидше засвоюють нову інформацію. Світові рекорди. Найшвидший час проходження стандартної таблиці Шульте 5 на 5 зафіксовано на рівні 5,9 секунди. Це рекорд, встановлений професійним тренером зі швидкочитання. Цікаві випадки. У Китаї під час навчальних семінарів використовуються гігантські таблиці Шульте розміром 10 на 10, щоб тренувати командну увагу. Учасники разом шукають послідовність чисел, покращуючи командну роботу. В Україні деякі школи застосовують таблицю Шульте для дітей із синдромом дефіциту уваги та гіперактивністю. Це допомагає дітям зосередитись і краще організовувати себе та свої дії. Вальтер Шульте залишив після себе не просто наукову спадщину, а практичний інструмент, який допомагає мільйонам людей у всьому світі розвивати свої навички. Його робота ще раз доводить, що прості ідеї можуть мати величезний вплив.